В цьому відео я запропоную вам чотири безпечні апаратні процедури для тіла з реалістичними результатами, які допоможуть подобатись собі на пляжних фото з відпустки та отримувати компліменти від оточуючих про вашу гарну форму. Мене звати Єлизавета Костюченко. Я спеціаліст з корекції фігури клініки ANACOSMA. Більшість моїх пацієнтів, які звертаються з запитом покращити фігуру та стан шкіри, одразу задають питання, скільки часу треба, щоб отримати помітний результат. Час ми беремо за основу, але пам'ятаємо, що тільки на індивідуальній консультації, маючи ваші параметри тіла, ми можемо говорити про результати більш прицільно. Якщо у вас запланована відпустка, до прикладу, через два тижні, чи важливий захід, ми можемо за цей час пройти курс апаратного масажу «Екзімія» за шість процедур, що поєднує в собі одразу чотири методи впливу на тіло, такі як вакуумно-роликовий масаж, ер еф ліфтинг, мікрошліфування і лазеропорацію, а також курс чотирьох процедур на найсучаснішому апараті для міостимуляції TruSculpt, який надасть м'язам тонус та рельєф. Екзімія підтягне шкіру та зробить її м'якою та ніжною на дотик, зменшить зайві об'єми та прояви целюліту. А TruSculpt ціленаправленно прокачає потрібні групи м'язів, завдяки чому стегна виглядатимуть більш підтягнутими, сідниці набудуть бажаної округлості, а живіт пружності та рельєфу, щоб економити ваш час. Обидві процедури Екзімія та TruSculpt можна проводити за один візит в клініку. В середньому два-три рази на тиждень. Тобто при такому плані кожен ваш візит буде займати приблизно дві години. Необхідну тривалість процедури ми визначаємо на консультації. Також під час консультації я чи інший спеціаліст з корекції фігури клініки ANACOSMA підготує для вас довготривалий план догляду за тілом, притримуючись якого ви будете мати стабільний та тривалий ефект від процедур. Ще на консультації ми визначаємо, чи не маєте ви протипоказів, щоб гарантовано уникнути ускладнень. До речі, зазвичай ми проводимо процедуру відразу після консультації, в день вашого першого візиту. Це скоротить кількість ваших візитів до клініки та знову ж таки зекономить ваш час. Якщо ми не обмежені двома тижнями і, наприклад, ви хочете позбутися жирових пасток на стегнах, животі, боках, то ми можемо додати до вищезгаданого комплексу процедур ще кріоліполіз. Це апаратна методика, що дозволяє позбутися локальних відкладень за допомогою холоду. Зазвичай для помітного ефекту потрібно всього одна-дві процедури. Перші результати з'являються через два-чотири тижні. Об'єми зменшуються на кілька сантиметрів. Але організм буде продовжувати виводити кристалізований підшкірний жир до трьох місяців після медичного кріоліполізу, і ефект буде наростати. Деякі наші пацієнти втрачали до восьми сантиметрів в об'ємах. До речі, екзимія прискорить та посилить результат від цієї процедури. Процедура кріоліполізу на французькому апараті Crystal Pro комфортна, без больових відчуттів і займає приблизно годину. Під час процедури наші пацієнти зазвичай слухають подкасти, гортають стрічку в інстаграмі, дивляться відео, а хтось навіть працює. Єдине, що можу тут додати, наші пацієнти помічають, що після процедури в місці проведення протягом декількох днів може зберігатись незвичайне відчуття поколювання, але воно ніяким чином не обмежує активність. І варіант для тих, хто має розпоряджені пару місяців на підготовку і запит на покращення тонусу, пружності шкіри на животі, шиї або в зоні декольте, я можу рекомендувати курс п'яти процедур на апараті бі один без болю та будь-якої реабілітації та побічних ефектів. Оптимальна перерва між процедурами має складати сім-десять днів. До речі, цей апарат також чудово працює з розтяжками. Вони зменшуються візуально, менш відчутні тактильно і навіть набувають здатності засмагати. Після кількох днів на пляжі або декількох сеансів солярії розтяжки стануть практично непомітними. Були випадки, що наші пацієнтки при такому підході худли на п'ятнадцять і навіть двадцять кілограмів. При цьому вони притримувались здорового харчування та не забували про фізичну активність. Якщо вам потрібна допомога в підборі збалансованого та здорового меню, то у нас є коуч з комфортного схуднення, який допоможе вам з цією задачею. Всі апарати, що ми використовуємо, мають сертифікацію F D A, США або Є С. Звісно, це впливає на вартість апарату, розхідних матеріалів до нього і, відповідно, на вартість процедури. Але це гарантує безпеку процедур та їх ефективність. А для нас дуже важливо забезпечити для вас найвищий рівень послуг. Ще один приємний нюанс: на пакети процедур ми пропонуємо для наших пацієнтів знижки до двадцяти відсотків. Детальніше про всі ці процедури, як вони проходять, ви можете дізнатись в інших відео на нашому каналі. Посилання залишу для вас в описі під цим відео. І найголовніше запитання: наскільки часу вистачає результату? Відповідаю, якщо ми пройшли з вами такий курс процедур для тіла за умов дотримання рекомендацій, ефекту вистачить приблизно на рік. Але для його підтримання на триваліший період я б рекомендувала проходити процедури трускальпту та екзімії хоча б раз на місяць і надалі. Ефект від кріоліполізу зберігається назавжди, якщо дотримуватись здорового способу життя. Жирові клітини, що були заморожені під час процедури, не відновлюються. Я зараз скажу банальні речі, щоб подобатись собі на фото в купальнику, не переживати за проблемні місця, одягаючи легку літню сукню, займайтесь спортом, правильно харчуйтесь. А щоб значно прискорити результат, використовуйте апаратні косметологічні процедури. В клініці ANACOSMA ми підберемо для вас індивідуальний комплекс дієвих процедур саме під ваш запит.